І таку одинадцятку обирає на цей поєдинок головний тренер Патрік Ван Леовен. У же зараз ми бачимо перед собою стартову одинадцятку Григорія Чурілова. Матч Буковина металіст 19-25, матч шостого туру Чемпіонської групи першої ліги розпочато. Ось, власне, зараз був свисток. Подача від Морговського. Тут МБА перший на перехопленню. Подача від Юрченка. Данило Каневце впевнено грає на виході. Незворушний Максим Фірсов. Тут же атака від Буковини. Плакса переводить м'яча на фланг. Можна забивати. І відкриває рахунок. Данило Гончарук на 15-й хвилині нашого поєдинку. Скористався він помилкою захисників. Металіста 19-25. Ось, власне, і повтор іде. Передача від Плакси, не точно. Момент заграно. але тут кравець помиляється під час переведення м'яча на когось зі своїх... Партнерів по обороні, Досвідчений футболіст, Василь Кравець, травець. Так невпевнено зіграв. Тут не розібрались між собою, здається, Снурніци. Можливо, подумаю, що Варакута виходить у стартовому складі. Арсеній Кільовий отримує м'яча на правому фланзі і вибухає в трибуну. Відпасовує на Бойчука! І пробиває Бойчук у ближній кут, але не влучає у площину воріт Богдан. Хороша передача від Кілєвого на бойчукій хвилині. А наступні два матчі проти агробізнеса і Металіста вже виходив зі стартових хвилин. Атака Металіста 19-25 пробуває Юрченко і кладе м'яча у сітку у рід Данила Канев. Це 1, 1 Зрівнює рахунок, кладно протистояти такому габаритному нападнику. Ми бачимо цей чудовий удар від Юрченка. І зовсім трішечки не вистачало, здається, Данило Каневцеву для того, щоб парирувати цей удар. Такого ракурса. Дотик, в кут. Використовує оцей хід Металіс-19-25, коли Литвиненко перевод м'яча на той чи інший. Прест. Довга подача від Шінкаренка до Бочукатої. Видряпує м'яча в боротьбі з Салюком. Але що далі робити? Так невигадуський, готується виконувати подачу. До удару справа не доходить. Залишається м'яч футболісті фалістів 319-25. Чурко просили від Чурка. І знову ж таки, впевнено, на виході грає Данило Канев. Менча руку поперек поля на кожушка. Кожушка показує, Шикаренку йде вперед. Кожушко. Можна пробивати. Пробиває Кожушко і заробляє кутовий для Буковини. Ну, і дивимося, ми по цього епізоду. Спершу із Чурком розібрався Кожушко. А це був Снурніцин. Так, Снурніцин на шляху м'яча. Удар від Плакси І не впевнено, діє така кілєвий, поки не зупиняє гру арбітер. Тут, впевнено, м'яча прибирає дорог зросту. Для верхових дуелей не вистачає. Тут Бузько ледь не програв боротьбу Чурку і тут рефері. Підбігає до лави запасних металіста 19-25. Показує жовту картку одному із асистентів Патріка Ван Леовена. Футболістом на полі. Морговський низом прострілював від кого ж м'яч. Виходив за бокову лінію. Тут є простір у Рашиці на лівому фланзі. Так, металіста 19-25 проти нього Шинкаренко. І пробуває Рашиця і чудовий гол від 19 го номера. Харкчу йому для цього знадобилося. Тут ми бачимо, як Юрченко оцінив ситуацію просто чудово. Відправив м'яча на вільний лівий фланг, куди вбігав Рашиця. Ну і бездоганне виконав. Знову і знову нам показують гол 19-го номера Металіста 19-25. Накрутив він. Шинкаренка. І не допускати тих помилок, які призвели до пропущених м'ячів у таймі номер 1 Що ж, перша половина зустрічі завершена. Команда відправляється. Арбітер матчу Максим Фірсов дає свій сток про те, що другий тайм матчу Буковини металіст 19-20 уже за 45 хвилин. Атака Буковини, Гончарук з м'ячем Він п'ятою на бойчука той пробиває і рятує свою Моура. Підключає Капінуса. Арімоура, простріл від Капінуса на другу половину зустрічі. І одразу ж чудовий момент створили біля воріт. Металіст 19-25. Кольцов пробиває але значно з Капінус. Можна Моуру підключати. Саме це і робить другий номер Металіста 19-25. Це не Моура, це Мба, Мба пробиває, але не найкраще команд чемпіонської групи. Потрібно обов'язково перемагати сьогодні. металіст 19. Але тим не менше, ну так, був коридор для удару. і Саме спрямовував він тут. Удар низом. Це удар за забл... Плакса. Подає плакса, але не точно. Кольцов пробиває, але не угли добиває подалі. Удар Арімоури на інший цього футболіста, подача морговського можна добивати. Шенкаренко пробиває, але дуже не точно. Мотивовані будуть у тому поєдинку. Футболіходом Андрійчука почав грати більше з флангу. Кожушко. Кожушко пробиває, який небезпечний удар від Олега Кожушка по воротах. Після цього стандартного положення. Дивимось повтор. Як Олег Кожушко завдавав удар по воротах Варакути. Дуже небезпечно. Бойчука. Абичут Каренка можна прострілювати. Не доходить м'яч до ан 25 Так, прямий удар, але Приходить він на стінку. Там для чернічан з огляду на те, як вкладаються турнірні перспективи. Морговський виконує подачу і пробиває Глущук. Пробиває положені положенні поза грою. Матч Буковина. «Металіст-1925» завершено. Завершено перемогою Харківського клубу з рахунком два